Вітаю, друзі! Ну, як очікувалось, з Сполучених Штатів Америки почали летіти відповіді в бік Володимира Зеленського за вчорашню прес-конференцію, за вчорашнє приниження президента США Дональда Трампа. Про це за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання. Обов'язково напишіть коментар і поставте вподобайки для того, щоб знати більше і реально знати правду. Отже, Володимир Зеленський, схоже, не зрозумів головного. Його емоційна дипломатія наразі не працює, викликає негатив, а він сам по факту топить Україну. Топить державу, яку очолював, топить громадян держави в світі, в Україні, будь-де, взагалі українців. Конгресвумен Марджорі Тейлор Грін, яка підтримує Трампа, закликала Зеленського піти у відставку після його вчорашньої прес-конференції, яку ми обговорювали в попередньому відео. Дослівно, Зеленський заявив, що піде у відставку заради миру та членства в НАТО. Маленький диктатор має піти у відставку та дозволити Україні провести вільні та справедливі вибори. Ми більше не платитимемо за їхню війну, написала конгресвумен Марджорі Тейлор Грін, яка підтримує Трампа і закликала Зеленського піти у відставку після його прес-конференції. Вдумайтесь, оце тільки перший камінець, а далі буде. І далі будуть санкції, далі будуть дії, які будуть просто е, шкодити країні. Допоки ці зелені упирі, зелені гниди будуть триматись за владні крісла, їх звідти будуть виносити. І це питання не України, це питання, власне, національної безпеки. Подальше перебування Зеленського і клептократів з його оточення, всіх оцих мародерів зелених, зелених гнид, буде призводити виключно до одного. Битимуть їх, а потраплятиме в Україну. Битимуть їх, а потраплятиме в кожного українця. Тому нашим завданням є якнайшвидше позбутись зелених гнид, Влада перейде в парламент, небо не впаде на землю, буде уряд національної єдності і буде рух вперед заради України, заради збереження життів українців. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.